Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Аудіоказка "Тарзан. Король джунглів". Чи доводилось вам коли-небудь чути розповідь про Тарзана? Так, про того Тарзана, що став королем джунглів. Є багато історій про маленького хлопчика, якого в джунглях виростила родина горил. Але хто знає, як все відбувалося насправді? Правдиву історію знаю тільки я. Мене звати Терк. Я горила, і я знаю Тарзана змалку, відколи він був беззахисним людським дитинчам. Можна сказати, що я навчила його усім тим речам, які він знає і вміє. То що скажете? Хочете почути справжню історію про мене і, звісно, про Тарзана, якому вдалося стати повелителем екзотичних нетрів? Це сталося багато років тому, коли я була ще маленьким мавпеням. Моя тітка Кала натрапила на дивний будинок у верхів'ях дерев. Звідти долинав звук, дуже схожий на плач малюка горили. Всередині був безлад і сліди боротьби. Незважаючи на небезпеку, Кала не змогла залишити маленьке дитинча плакати на самоті. Дуже швидко вона знайшла малого, але він зовсім не був схожим на мавпеня. Однак, зазирнувши у великі очі немовляти, Кала зрозуміла, що повинна піклуватися про нього, ніби про власну дитину. Кала принесла хлопчика до родини горил, і він залишився жити з нами. Попри те, що наш вожак Керчак відразу впізнав у ньому людину і був від цього не в захваті. Кала назвала малюка Тарзаном. Маленька людська істота мала смішні руки і ноги, які не були пристосовані до спритного та швидкого переміщення по джунглях. Кала не зважала на це. Вона любила його так само, як і нас, а хлопчик з усіх сил намагався не відставати. Він був міцний і швидко навчився кричати так, як горила. Але не всі мої друзі ставилися до нього як до свого. А сам він хоч розуміє, що не такий, як ми, питали вони мене. Щоб з'ясувати все раз і назавжди, я вигадала неймовірний план. Якщо Тарзану вдасться вирвати волосину з хвоста слона, то ми дозволимо йому стати одним із нас і гратися разом.
Це було небезпечно, і ніхто не вірив, що Тарзану до снаги така витівка. Однак Тарзан змалку мав непохиткий бійцівський дух. Він стрибнув у воду і поплив, підкрадаючись все ближче й ближче до слонів. Досить сміливо й дуже небезпечно. Прудко маневруючи поміж слонячих ніг, Тарзан підплив зовсім близько і несподівано схопив слона за хвіст. Він дуже наполохав велетня та його родичів. Перш ніж ми встигли щось вдіяти, перелякані слони, штовхаючись і спотикаючись, стали ломитися через джунглі просто в напрямку нашого лігва. Ой! Я кинулася до Тарзана і витягла його зі збовтаної води. На щастя, з ним все було гаразд. Б-б-будьте обережніші, промовило, заїкаючись, маленьке слоненя Тантор. Воно подумало, що Тарзан – це велетенська скажена піран'я. Попри все, хлопчик довів, що гідний бути горилою. Він здобув волосину зі слонячого хвоста, прокричала я на радощах. Керчаку не сподобалися наші витівки. Хтось міг постраждати від ваших необдуманих дій, бо слони у паніці могли когось затоптати. Керчак зажадав знати, хто спричинив паніку. Хоробрий Тарзан зізнався, що це він наполохав слонів, але ватажка це, звісно, не заспокоїло. Саме того дня я зрозуміла, що Тарзан – гідний надійний друг. Я стала навчати його горилячим трюкам та ділилася хитрощами виживання у джунглях. Я допомогла йому стати справжньою горилою, навіть спритнішою, ніж усі ми. Незабаром маленьке лисе мавпеня перетворилося на велику мавпоподібну людину. Життя в диких джунглях – це не лише забавки і розваги. На тебе скрізь чекає небезпека. Наприклад, скажений леопард Сабор. Одного разу він напав на нашу родину і майже здолав Керчака, аж тут втрутився Тарзан. Навіть я тоді була вражена його хоробрістю. Але самої мужності замало, щоб перемогти запеклого ворога горил. Ти мусиш дати нападнику відсіч. Як ніколи раніше борися, Тарзане. Тарзан бився з усіх сил. Він змагався у цьому поєдинку за життя своєї родини і переміг. Він здолав Сабора і передав його Керчаку на знак поваги. Це було дуже зворушливо, і хоча Керчак не мовив ні слова, усі відчули, що нарешті він прийняв Тарзана до нашої горилячої сім'ї.
Цей день мав стати початком чогось величного, але трапилося дещо незвичайне. Нежданні гості прийшли в наші джунглі. Люди. Ніхто не очікував побачити людей у непрохідних джунглях. Ми не могли повірити власним очам. Ще більше нас здивувала леді, одягнена у дивний жовтий намет. Та чимала зграя лютих бабуїнів, що кралася за нею на зерці. Їй загрожувала небезпека. Звичайно, Тарзан врятувався, і це був тільки початок неприємностей. Їх вже неможливо було уникнути. Чому Тарзан так зацікавився цією худорлявою блідою істотою? Тарзан був схвильований. Він ніколи не бачив інших людей раніше і хотів провести більше часу з цією леді Джейн. Але Керчак одразу заборонив Тарзану підходити й близько до людей. «Вони не скривдять нас», – наполягав Тарзан, але Керчак був непохитним. Він був переконаний, що від людей не слід очікувати нічого хорошого. Незважаючи на заборону Керчака, Тарзан не міг залишатися осторонь від Джейн. Він потайки пробирався все ближче до людей, щоб роздивитися їх краще. Зрештою, він зустрів багато істот, схожих на нього. Це була ціла наукова експедиція, що прибула сюди для вивчення життя горил. Будь ласка, Тарзане, поміркуй добре, будь ласка, тримайся від людей якнайдалі, думала я. Але він, звичайно, не міг так вчинити. Час спливав, і одного дня великий корабель підійшов до берега, на якому був розташований табір людей, щоб забрати їх додому. Всі наші біди могли б зникнути за горизонтом, але цього не сталося, бо Тарзан дуже не хотів, щоб Джейн їхала геть. Джейн теж було сумно від'їжджати, але вона не могла так просто лишитися жити в джунглях. І тут з'явився цей жахливий Клейтон. Він обхопив за плечі Тарзана як найліпшого друга і сказав: «Якщо ти покажеш нам, як дістатися до горил, то ця мила дівчина може залишитися ще на деякий час». Тарзан був готовий зробити все, щоб провести більше часу з Джейн. Ох, нерозумний Тарзан! «Мені потрібна твоя допомога, Терк», – попрохав він. «Я хочу показати Джейн і іншим людським істотам те місце, де ми живемо». Я зітхнула так глибоко, що ліани на деревах затремтіли. Я знала, що це абсолютно нерозважливо, але не могла відмовити своєму найкращому другові.
Керчак не дозволив би людям і близько підійти до горил, тож я замаскувалась під людину і відвела ватажка якнайдалі від нашої домівки, щоб він не дізнався про гостей. Спочатку все йшло за планом. Тарзан повів людей до нашого горилячого прихистку і з гордістю знайомив зі своєю родиною. Схвильована і щаслива Джейн гралася з пухнастими маленькими малюками-горилами. Клейтон також, здавалося, був щасливим, але занадто щасливим. Його недобра посмішка віщувала лихо. Але раптом повернувся Керчак занадто рано, непередбачувано рано. Він побачив Джейн та її тата і зібрався атакувати. Тарзан схопив його і ледве зміг втримати, щоб люди встигли втекти. Тарзан знав, що це було неправильно. Не можна суперечити ватажку, бо він єдиний, хто вміє ставити потреби родини понад свої бажання. «Тарзан, ти зрадив нашу сім'ю!» – заревів Керчак. І це була правда. Змінити щось було вже неможливо. Тарзан більше не міг залишатися з нами. Кала зрозуміла, що настав час розповісти Тарзану правду про те, хто він і звідки. Вона підвела його до старенької людської оселі, де колись знайшла. Тарзане, ти людина. Чи знайдеться у світі людей місце для тебе? Тарзан любив свою горилячу родину. Він любив Калу, але вирішив повернутися у світ людей до Джейн та інших. «Ти завжди будеш моєю мамою», – сказав він Калі і обійняв її міцно-міцно. Я відчувала, що Тарзан робить неправильний вибір, і я не помилялася. Коли мій друг піднявся на борт корабля, Клейтон полонив його. Лиходія не хвилювали ні Тарзан, ні Джейн. Він просто скористався їхніми почуттями, щоб дізнатися розташування нашої домівки, й оголосив полювання на горил. Тарзан лютував, але нічого не міг вдіяти. Разом із Тантором, який виріс хоробрим великим слоном, ми вирішили прийти на допомогу. Я сміливо сіла на спину Тантора і, припливши до корабля, ми розтрощили в'язницю Тарзана. Більше ніхто і ніщо не втримає мого друга під замком. Рушаймо, Тарзане, час рятувати нашу сім'ю. Клейтон і його огидні посіпаки встигли за цей час впіймати горил у пастки, а деяких зачинили у клітках для транспортування на корабель. Але я збиралася покласти край їхнім злодіянням разом із Тарзаном, Тантором, Джейн, її татом та ордою велетнів слонів, звичайно.
Вперед! Ми боролися як справжня команда. Навіть Джейн, ця худорлява істота, брала участь у битві зі злочинцями. Вона змогла відкрити клітку і звільнити Калу. Хороша робота, Джейн. Ми перемагали у цій битві. Клейтон завжди з собою носив небезпечну зброю – палицю, що вибухала вогнем. Він якраз збирався вистрілити у Тарзана, але раптом Керчак стрибнув між ними, щоб врятувати людину. Палиця в руках Клейтона загриміла прямо у бік Керчака. О, ні! Тарзан мусив захистити свою родину від цього хижака. Він відводив Клейтона далі й далі за дерева і раптом спритно вихопив зброю. «Будь людиною і стріляй!» – сказав Клейтон зі злістю. «Може, я і людина», – відповів Тарзан, – «але не такий звір, як ти». Тоді він розбив вогняну палицю об землю. Клейтон хотів атакувати його, але Тарзан був занадто швидкий і ухилився. А Клейтон потрапив у пастку зі сплетених ліан, з якої не зміг врятуватися. Битва завершилась, але Керчака було смертельно поранено. Тарзан кинувся до нього, однак було вже занадто пізно. «Пробач мене!» – заплакав Тарзан. Але Керчак подивився на нього і сказав: «Ні, це ти повинен пробачити мене, Тарзане. Тепер ти маєш дбати про нашу сім'ю, мій сину». Обрати Тарзана ватажком горил було правильним рішенням. Він, без сумніву, був одним із нас. Настав час прощання. Джейн та її батько повинні були повертатися на кораблі до світу людей. На Тарзана було прикро дивитися, так він страждав. Але останньої миті Джейн нарешті зрозуміла, що її місце тут. Вона повернулася до Тарзана, та й її тато охоче погодився залишитися в джунглях. Тарзан, мій найкращий друг і брат, став королем джунглів. Звичайно, люди і горили можуть жити разом в гармонії. Просто потрібно зрозуміти, що ми всі одна сім'я.